Однією із важливих переваг інформаційних запитів є відносно короткий строк їхнього розгляду. Так, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, відповідь на запит має бути надана не пізніше, ніж через 5 днів після отримання такого запиту розпорядником інформації. Важливо звернути увагу саме на той факт, що п'ятиденний строк починає рахуватися не з моменту, коли запитувач надіслав такий запит, а саме з того моменту, коли він був зареєстрований у системі діловодства розпорядника інформації. Водночас, в окремих випадках строк розгляду запиту може бути продовженим або скороченим. Так, скажімо, якщо підготовка відповіді на запит вимагає опрацювання великого обсягу документів або копіювання великого обсягу таких документів, відповідно, строк розгляду запиту може бути продовжений до 20 робочих днів. При цьому такий строк також починає рахуватися з моменту отримання запиту, а не з того моменту, коли розпорядник вирішив, власне, продовжити такий строк. При цьому саме в п'ятиденний строк розпорядник має повідомити запитувача про своє рішення продовжити строк розгляду його запиту із наведенням відповідного обґрунтування, тобто чому це потрібно було зробити. За клопотанням запитувача відповідь на запит може бути надана протягом 48 годин, якщо інформація, яку просить надати запитувач, стосується життя чи здоров'я громадян, стану довкілля, якості харчових продуктів, аварій, катастроф чи інших надзвичайних подій, які загрожують безпеці громадян. При цьому у своєму запиті запитувач має обґрунтувати не лише наявність інтересу, але і терміновість опрацювання такого запиту. Якщо такий запит буде обґрунтованим, розпорядник має забезпечити максимально швидке надання інформації у відповідь на цей інформаційний запит. Тобто його розгляд не може перериватися на вихідні дні. Крім цього, розпорядник також має забезпечити максимально швидкий спосіб доставки такої інформації. Скажімо, якщо у запиті вказана і поштова, і електронна адреса запитувача, краще надсилати відповідь саме на електронну адресу, оскільки в такому випадку дійсно буде забезпечений принцип максимально швидкого реагування на подібний терміновий запит. Попри те, що інформаційний запит за своїм визначенням є проханням, розпорядник інформації, який його отримує, зобов'язаний розглянути такий запит та надати інформацію у відповідь. Закон передбачає лише 4 підстави, за яких розпорядник має право відмовити в наданні інформації у відповідь на запит. Детальніше розглянемо кожну з цих підстав. Отже, по-перше, Розпорядник має право відмовити в наданні інформації, якщо не володіє і не зобов'язаний відповідно до своєї компетенції володіти відомостями, щодо яких зроблено запит. Запитувачі не завжди можуть правильно визначити, у кого знаходиться інформація, що їх цікавить, тому іноді помилково звертаються до органів влади, які нею не володіють. Ця підстава, однак, не означає, що розпорядники не мають жодних обов'язків щодо таких помилкових запитів. Так, якщо розпорядник за статусом або характером діяльності знає або має знати, хто володіє запитаною інформацією, він зобов'язаний направити цей запит належному розпоряднику з одночасним повідомленням про це запитувача. Для належного розпорядника строк розгляду запиту при цьому починатиметься з моменту, коли він отримав пересланий запит. Скажімо, громадянин звертається до міської ради з проханням надати йому відомості щодо штатного розпису певного комунального підприємства. Попри те, що міська рада може бути засновником такого суб'єкта господарювання, вона може не володіти актуальною інформацією щодо його штатного розпису, а тому має переслати відповідний запит до самого підприємства, яке в даному випадку буде належним розпорядником інформації. Окрім цього, закон передбачає один випадок, коли розпорядник може бути зобов'язаний створити нову інформацію у відповідь на запит. Зокрема, якщо її створення передбачене законодавством, але до моменту подання запиту розпорядник не виконав зазначених вимог. Наприклад, відповідно до закону про місцеве самоврядування, сесії рад проводяться гласно із забезпеченням права кожного бути присутнім на них, крім випадків проведення закритих засідань. Порядок доступу до засідань визначається радою відповідно до закону. Якщо ж такі правила не визначені, подання інформаційного запиту може слугувати додатковою підставою для усунення порушень закону, адже в такому випадку документ має бути наданий у відповідь на запит, як тільки буде створений. Закон не регулює строків на створення інформації, але, виходячи із загальних засад, розпорядник протягом 5 днів має повідомити запитувача про відсутність такої інформації та зазначити строк, протягом якого така інформація буде створена і надана у відповідь на запит. І останній важливий момент пов'язаний із цією підставою для відмови. Українське законодавство в цілому гарантує громадянам свободу у виборі форм отримання інформації. Проте розпорядники не завжди мають практичну можливість забезпечити надання інформації у конкретному вигляді, а лише якщо інформація вже наявна в такій формі або розпорядник має достатні ресурси для її переведення у відповідний формат. Наприклад, маленька селищна рада не завжди може забезпечити сканування документів, які зберігаються у друкованому вигляді. У зв'язку з цим інформація може надаватись у формі, в якій просить запитувач, якщо переведення її у такий вигляд є можливим і не створює надмірного обтяження для роботи розпорядника інформації. В іншому ж випадку відомості мають надаватися у наявній формі. Наступною підставою для відмови у розгляді інформаційного запиту є його неналежне оформлення, тобто відсутність у ньому реквізитів, необхідних для його розгляду.
Для належного розгляду запиту розпорядник має володіти контактною інформацією запитувача та, власне, розуміти предмет запиту. Вказання імені запитувача, його підпису і дати в письмовому запиті насправді не має значення для розгляду запиту, оскільки ідентифікація запитувача не здійснюється, а вказана в тексті запиту дата може відрізнятися від дати отримання запиту розпорядником. Неправомірною буде і вимога зазначення електронного цифрового підпису у запиті, адже така вимога суттєво ускладнює можливість подання електронних запитів для громадян, які не мають такого підпису. А це суперечить загальному принципу максимального спрощення процедур подання запитів. Водночас наявність заголовку «запит» у листі ще не свідчить, що розпорядник має надати інформацію. Як ми вже зазначали, якщо за своєю суттю лист є зверненням, проханням про правову допомогу чи надання коментарів, він має розглядатись не як запит, а в зовсім іншому порядку.